Мої вітання всім добрим людям. Це відео про авіацію. Я розкажу про перший в світі стратегічний бомбардувальник з міжконтинентальною дальністю польоту. Це американський Convair B-36 «Миротворець». Це його така неофіційна назва. Для свого часу літак Б-36 був унікальним інженерним досягненням в царині літакобудування. Він є найбільшим за розмахом крил військовим літаком за всю історію авіації – 70,1 метра. Був найбільшим поршневим літаком з тих, що вироблялись серійно. Б-36 мав найпотужніше артилерійське оборонне озброєння за всю історію авіації. Б-36 був першим бомбардувальником, здатним доставляти будь-який вид ядерної зброї з арсеналів Сполучених Штатів всередині своїх чотирьох бомбових відсіків в будь-яку, ну, майже в будь-яку точку, потрібну точку. Радіус дії мав 16 тисяч кілометрів. Максимальне навантаження, тобто ті бомби, 39,6 тонни, майже 40 тонн. Міжконтинентальний переліт був здатний здійснити без дозаправки. Б-36, можна сказати, це була така перша міжконтинентальна платформа доставки ядерної зброї, ну, але ніколи не довелось використовувати її за призначенням в варіанті використання ядерної зброї. Ну, хоча про призначення можна пару слів. Б-36 став відповіддю Сполучених Штатів на початок війни в Європі, коли Німеччина, гітлерівська Німеччина почала захоплювати одну, другу, третю країну в Європі. В Штатах не виключали, що Гітлер зможе захопити, завоювати всю Європу, включно з Великою Британією. Ну і тоді в такому разі єдиним засобом удару по нацистській інфраструктурі, по військовій машині Німеччини могли б, ну, чи могли, чи були б бази в Америці.
Ну і от тоді стало питання створення літака, який був би здатен злітати в Європу, відбомбитись там і повернутись назад. Ну, але війна на Тихому океані дещо змінили пріоритети і в виробництві, і в фінансуванні цього Б-36, який вже тоді мав назву XB-36, тобто експериментальний. На користь британського бомбардувальника Б-24 Liberator, американських Boeing B-17 Flight Fortress, B-29 Super Fortress. Тобто ці літаки були, звичайно, в той момент в пріоритеті. Роботи над Б-36 тривали і під час війни, і під час виробництва тих літаків. Ну, але лише після закінчення війни на Тихому океані та появи атомної бомби цей проект знову став пріоритетним. Ну, до застосування літака в бойових діях, в тому числі, ну а тим більш, скажімо так, з використанням ядерної зброї, на щастя, не дійшло. Б-36 був таким собі стримуючим фактором в тих 50-х роках. Наприклад, в серпні 1953 року велись переговори про припинення Корейської війни. Ну і щоб північно-корейцям, а де-факто Совєтському Союзу вже на той час ніхто не вірив, ну і щоб вони були більш піддатливими в плані переговорів, було відправлено на Окінаву 20 Б-36, завантаженими з атомною зброєю на бортах. Ну і такий собі примус до підписання миру. Також літаки приймали участь в місіях під час Суецької кризи, Угорської революції 1956 року. Ну і отак от. Далі трошки так про цей літак і його хронологічні історія його і цифри, факти. Цей літак був оснащений шістьма поршневими двигунами. Незвичайним, можна сказати, Б-36 був в тому, що ті двигуни були встановлені в мотогондолах на крилах, але вони були штовхальними. Тобто гвинти крутились не попереду крил, а позаду.
Б-36 пробув на озброєнні військово-повітряних сил Сполучених Штатів менше 10 років. І в другій половині 50-х років був замінений майбутнім стратегічним бомбардувальником Б-52. Початок робіт для створення, як я вже сказав, такого супербомбардувальника відноситься до перших місяців 41-го року, після того, як я казав вище, Гітлер почав захоплювати одну за іншою країною. І от 11 квітня 1941 року повітряний корпус армії США завершив і подав на розгляд авіаційній промисловості Сполучених Штатів специфікацію на майбутній міжконтинентальний бомбардувальник, як його ще тоді називали, рятівник батьківщини та демократії. Роботи над проектом майбутнього бомбардувальника розпочали чотири компанії: Convair, Boeing, Douglas і Northrop. 8 серпня 1946 року екіпаж у складі 9 осіб підняв XB-36 в перший політ, який тривав 37 хвилин. Початок експлуатації 1949 рік. Всього було виготовлено 385 одиниць. В виробництві літак був з 1948 по 1954 рік. Серійне виробництво припинилось 14 серпня 1954 року, коли було передано замовнику останній серійний літак. Ну і стільки, скільки їх було вироблено, це перевищило початково намічений обсяг в 100 машин. Тобто планували 100, а зробили 385. Крім серійних, до речі, було 383. Два – це експериментальні XB-36 та UB-36. Ну, також можна відмітити, що було багато різних модифікацій. Літак постійно, ледь там не, ну, якщо не кожен рік, то через півтора-два роки з'являлась нова модифікація.
різного призначення, з різними двигунами. Були розвідники Б-36H, стратегічні розвідники. Їх було 73 одиниці, і вони почали вироблятися, виготовлятися з грудня 1951 року. Були також носії термоядерної зброї. Таких було 82 літака. І вони почали вироблятися з квітня 1952 року. Був ще й такий експериментальний NB-36H, який був зроблений в вересні 1955 року. Він був з ядерним реактором на борту. Тоді велись експерименти і в Совєтському Союзі, і в Штатах. Хотіли, ну, експериментували з невеликими ядерними двигунами. Вже тоді існували ядерні кораблі, підводні човни, надводні кораблі. І от хотіли ці ядерні реактори засунути, заштовхати в літак. Перевіряли, як воно може працювати, але в даному випадку тут можна сказати співпадіння, дуже-дуже-дуже рідкий такий випадок, коли співпадіння причин припинення робіт і в Штатах, і в Совєтському Союзі, що це дуже небезпечно, бо в разі ну, якогось випадкового падіння, і він же будь-де може впасти, це буде велика-велика шкода. І тому в Штатах заборонили використовувати і літати цьому літаку в 1957 році, ну, знов-таки з причини великої небезпеки. З 1956 року Б-52 почав замінювати Б-36. І в лютому 1959 року останній літак Б-36 був виведений зі складу військово-повітряних сил Сполучених Штатів. В реальних бойових діях Б-36 ніколи не використовувався. Ну, але, як я вже казав, знов-таки вище, що було багато розвідницьких, і він широко використовувався як розвідувальний літак РБ-36. Літав над Китаєм, над Совєтським Союзом, бо він за своєю за стелею польотів він був недосяжний для зенітної артилерії та винищувачів ні совєтських, ні китайських. Ще можна Такий нюанс про модифікації, що був такий, ну не був, а їх немала кількість була зроблено Б-36Д, він був оснащений додатковими ще й реактивними двигунами. Було встановлено 4 реактивних двигуна не замість оцих гвинтових, а на додаток. В таких розміщувались в гондолах, і вони, ну, приблизно як потім в Б-47, ну і щось можна так схоже, бо не всі знають про Б-47, а от Б-52 знають майже всі. Спарені отакі мотогондоли у Б-52 8 двигунів, ну а у цього було по дві з одного боку спарено, і з другого боку теж на одному крилі і на другому крилі, скажімо так. Тобто гвинти працювали, штовхали його 3,3 на кожному крилі, а ці двигуни вже тягли. Тобто разом на цьому Б-36Д одночасно працювало 10 двигунів. Працювали не обов'язково одночасно всі, оці реактивні на крейсерській швидкості вони вимикались, і він йшов лише на гвинтах. Б-36 брали участь в ряді атомних випробувань атомної зброї. З них скидали атомні бомби. До речі, на тему атомних бомб він міг нести свою основну зброю. Це воднева бомба МК-17 вагою 19,5 тонн. Одна бомба 19,5 тонн. Ну, от він для цього це вважалось його основною зброєю. Далі цифри, факти, тактико-технічні характеристики цього літака. Злітна вага максимальна 148,7 тонни. Нормальна вага 103,3 тонни. Вага порожнього 63,8 тонни. Довжина 49,4 метра. Розмах крил, як я казав вище, 70,1 метра. Заввишки літак був 12,2 метра. 6 двигунів штовхаючих гвинтових, 3,5 тисячі кінських сил кожний, це 21 тисяча кінських сил. В інших модифікаціях були вже більш потужні двигуни, 3800 кінських сил. Максимальна швидкість 613 км на годину, крейсерська 325. В тих літаках, де були вже встановлені реактивні двигуни, швидкість піднялась до 685 км на годину максимальна, а крейсерська була з виключеними оцими реактивними двигунами 380. Стеля 10,5 тисяч метрів, дальність 13 156 кілометрів, бойовий радіус 6020 кілометрів. Озброєння, про що йшла мова, що він був найбільш озброєний літак артилерією, було 16 20-мм гармат, 8 спарених оцих установок гармат. Екіпаж складав 15 осіб, в дуже далеких польотах 18 осіб. Для екіпажу були створені досить непогані умови, як за тих часів. Ліжка для відпочинку, холодильник, плитка для розігріву їжі, умивальник, туалет. Ну, але в деяких моделях, які, ну, там, де було не потрібно далекі, дуже далекі польоти, а треба було полегшити літак, там дещо з цих зручностей було прибрано. Що ще можна сказати? А, да, ледь не головне. Вантажопідйомність, тобто бомби, нормальна 32,66 тонни, тобто 32,7 тонни приблизно, а максимальна 39,1 тонни. В підлозі кабіни передбачалась установка фотоапарата для контролю за результатами бомбардувань. Ще серед бомб він міг нести, крім отієї термоядерної бомби, він міг нести бомбу Т-12 вагою теж 20 тонн. Це була бомба для найважча в історії протибункерна авіабомба і одна з найважчих взагалі в світі.
З 385 збудованих літаків 32 одиниці були списані через різні нещасні випадки та аварії. Ставалося це з 1949 по 1957 роки. Ну, от якось так, така, як на мене, цікава історія цікавого літака, незвичного. Поки що, ну, скажу так, вибачаюсь за те, що не можу, поки що не навчився сам монтувати, щоб можна було демонструвати і відео, і хоча б картинки цих літаків. Зараз лише на обкладинці можна побачити, у мене можна побачити цей літак, ну, але хто зацікавиться, то можна подивитися більш детально у всезнаючого Гугла. Я в такому випадку буду лише ну, штовхачем, що я подав таку інформацію, а хто зацікавився, пішов далі. Дякую за увагу, дякую всім, хто дивився. Пишіть свої коменти, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні, слава ЗСУ і до побачення.